Над полями України пташечка літала, пташечка літала, нам звістку принесла, що Україна не пропала, Україна воскресла, що Україна не пропала, Україна воскресла. На Різдво раненько Налітає, мати з дітьми з віноньки батька виглядають. Мати з дітьми з віноньки батька виглядають. А на небі зірка, ангели літають, а на землі від гармати гори ся здригають. А на землі від гармати гори ся здригають. О, пречиста Діво, глянь на нас із неба, та дай же нам ту свободу, якої нам треба. Та дай же нам ту свободу, якої нам треба. Слава Україні!
Таку зворушливу колядку нам подарувала Ганна Тимків, солістка військового оркестру десятої окремої штурмової бригади. В супроводі струнного ансамблю «Дивертисмент» Коломийської філармонії, керівник Анжела Микитюк. А ми запрошуємо гурт колядників дитячої музичної школи номер один імені Анатолія Кос-Анатольського, керівник Світлана Гаргат.
Де Христос родився, з Діви воплотився, як чоловік пеленами у Бога полився, як чоловік пеленами у Бога полився, у Бога полився, та й став промовляти. Зійди, зірко, по всім світі, ясно запалай ти. Зійди, зірко, по всім світі, ясно запалай ти. Там, де зірка гляне, там добро настане, радість буде між братами, мир і згода стане. Радість буде між братами, мир і згода стане.
По всій Україні коляда звучить. Христос народився, радіє весь світ, уся Україна його прославляє. Слава Україні!
Христос ся рождає!
Мов таїна, мов диво мрія, приходить вечір цей до тебе, прекрасна зірка вже зоріє на темнім оксамиті неба. Весь світ схилився на коліна, і свічка на столі не гасне. Молитва, тиша, мить прекрасна, в душі і радість, і надія, дитятко Боже вже у яслах, і молиться над ним Марія.
Спи, Ісусе, спи, спатоньки ходи, я тебе буду колисати, пісеньками присипляти, люлі, люлі, мій маленький, спи, Ісусе, спи.
Я тебе буду колисати, пісеньками присипляти, люлі, люлі, мій маленький, спи, Ісусе, спи.
Спи, Спи, голівку склони, ту на рученьки Марії, батько на тебе веліє, люлі, люлі, мій маленький, спи, Ісусе, спи.
Тут на рученьки Марії, батько на тебе веліє, люлі, люлі, мій маленький, спи, Ісусе, спи.
Спи, Ісусе, спи, серце відчини, хай при ньому спочиваю, ту на землі там в раю, люлі, люлі, мій маленький, спи, Ісусе, спи.
Хай при ньому спочиваю, тут на землі і там в раю, люлі, люлі, мій маленький, спи, Ісусе, спи.
Різдво спустилося на землю, і світить зірочка ясна. Це мама білим пензлем, а на столі горить свіча. Сердечно з вас з Різдвом вітаю, щастя вам усім бажаю. Нехай в серцях панує свято, бо народився Божий син. Христос се рождає.
Славімо Його!
Хай різдвяна добра казка подарує тепло і ласку, хай різдвяні світлі зорі знищать смуток весь і горе. Прилетіли ангелята, як пташата з неба, і бажали всі дитятку весело, як треба. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава! Та будили там пастирі всю нічку до рання.
Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава! Та будили там пастирі всю нічку до рання.
Голосили, На світі сталася новина. Діва в яслах не на сіні породила сина. Боже дитя всіх владику, пастирі вставайте, біжіть скоро до вертепу, його повітайте. Боже дитя всіх владику, пастирі вставайте, біжіть скоро до вертепу, його повітайте. Поспішимо до вертепу, його й повітаймо. І весело, гей же, гей же, йому заспіваймо. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава, за щасливу тую нічку, вічна тобі хвала. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава, за щасливу тую нічку, вічна тобі хвала. Нехай зоря, що над вертепом сяє, ваші серця любов'ю зігріває. Благословення Боже цьому дому, добра і миру вам, і світу всьому.
Христос ся рождає!
Дозвольте від всього депутатського корпусу подякувати вам і дати коляду. Я так розумію, що ти, певне, старший, так? Дякую.
Вас також прийшли привітати колядники музичної школи номер два імені Галини Грабець, вокальний ансамбль «Акорд», керівник Галина Богаченко.
Народилося дитя, для нас спасіння і життя, що народилося дитя, для нас спасіння і життя. Пречиста Діва, ніжна мати, Йосиф опікун і тато, і тато, сповите в яслах спить маля, Ісус те, Боже дитя, сповите в яслах спить маля, Ісус те, Боже дитя. Спи, засинай, маленький сину, спи, засинай, а я спочину, а я спочину. Нехай летять у небеса мої молитви до Отця. Нехай летять у небеса мої молитви до Отця.
Різдвяна ніч зійшла на землю знову, і хай вона вам душі освітить. Плетіть життя із ниточок любові, і хай усіх вас Бог благословить.
Христос рождає!
Христос рождає!
Також вітаємо учасників Народного драматичного театру імені Василя Симчича, Марту Теліщук, Назарія Дем'янчука та народний вокальний ансамбль «Серпанок» Палацу культури та мистецтв «Народний дім», керівник Любов Далагута.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, світу засіяла. Над вертепом звізда ясна, світу засіяла. Де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами у Бога оповився, як чоловік пеленами у Бога оповився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя вихваляють. На колінця припадають, царя вихваляють. Просим тебе, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі, цього дому господарю. Даруй літа щасливі, цього дому господарю. Просим тебе, царю, просим вас і нині, даруй літа щасливі нашій неньці Україні. Даруй літа щасливі нашій неньці Україні.
У небі ангели ликують і славлять Бога. У Вифлеєм веде нас всіх дорога, убогі ясла, серце кожної людини. Це іскорка надії для всієї України. Вклонімся Богу, принесім дари, не злато й миро, слово коляди, дар каяття і Божого смирення, любов і мир, нам всім благословення.
Благословенні будьте, люди, хай добра доля з нами буде, хай Господь в серцях народу засіє єдність, мир і згоду, а всяке зло відсторонить, хай вас Бог благословить. Вже сходить світло Божого дитяти. Про це вам всім хочемо розказати. Українцям нашим побажати волі, щоб скосили дружньо бур'яни у полі, а потім зорали і заволочили, і зерно добротнє в землю положили. Хай нашої єдності вороги лякаються, а ми вас віншуємо. Христос рождається!
Хочу привітати від нашого колективу, дивертисменту е, е, з прийдешніми святами. Ми хочемо побажати вам мирного неба над нами всім. І щоб весь цей рік наступний ви могли спокійно працювати. Ми могли для вас спокійно грати. Я надію, що ми це все зробимо разом. Я вірю в це. Слава Україні!
Дякуємо.